Іду, іду, хто там?
Доброго дня!
Добрий.
Скажіть, будь ласка, це ж ви здаєте е, кімнату на вашій дачі на все літо?
Так, я здаю. А що ви хочете зняти в моєму будинку кімнату?
Звісно, хочу зняти. У вас тут така природа гарна, річка недалеко. Дуже хочу.
Дякую, да, у нас тут дуже гарно. Так, а ну тепер мені скажіть, ви будете тут пити, гуляти, голосно слухати музику, приглашати друзів на вихідних, шашлики смажить?
Та ні, ви що? Я порядна, тиха людина.
А, ну тоді вибачте, ви мені не підходите. До побачення.